Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Acura MDX. Автівка у нас 2016 року випуску, обладнана 3,5 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Авто приїхало із Сполучених Штатів, всі пошкодження були відновлені. Автомобіль у нас має пробіг 204 тисячі кілометрів, ціна його 21 290 доларів. Ми маємо чудову оптику. Також є гума у нас 18-го радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на зеркалах, безключовий доступ передніх дверей, задній ряд у нас повністю потонований, авто має камеру заднього огляду, також чудовий місткий багажний відділ. Далі, друзі, по салону у нас зустрічає чудовий шкіряний салон чорного кольору в доглянутому та збереженому стані. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі передні карти дверей у нас зустрічає повний електропакет, електрорегулювання та складання дзеркал з підігрівом, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, мультифункціональне кермо також регулюється електрично, управління світлом, є підігрів керма та передніх сидінь. Клімат у нас, до речі, багатозонний. Також автомобіль має AUX, Bluetooth, USB та інші корисні функції. І обладнаний він у нас ось таким люком. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також діють послуги лізингу та Trade-In. І з легкістю можна пригнати будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Ну, а всі актуальні варіанти автівок ви можете переглянути в нас на сайті Autopark.ua.